Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата! Я вас щиро всіх вітаю і заняття починаю. До нас в гості завітала дівчинка Катруся. Вона дуже любить кімнатні рослини і хоче вам розповісти про них. Тож сідайте зручно і будьте уважними. У садочку квіти знаходяться в куточку природи. Малята, подивіться, скільки тут різних квітів, які вони чудові. Це кімнатні рослини. Вони ростуть лише у приміщеннях і прикрашають помешкання цілий рік, навіть якщо за вікном зима і холод. Кімнатні рослини різні. Вони бувають з великими і широкими листками, а можуть бути з невеличкими і кольоровими. Можуть бути з круглими або з вузькими і довгими. Але всі вони мають однакову будову. У всіх є корінь, який знаходиться у горщику, і стебло з листочками та квіткою. А ще усі кімнатні рослини потребують догляду. Їх треба поливати, розпушувати землю у горщику, оприскувати та витирати пил з листочків. А зараз час перепочити і руханку зробити. Рухайтесь разом з квіточками. Молодці, малята! Можемо знову працювати. Зверніть увагу, що всі кімнатні рослини ростуть у горщиках з ґрунтом. Горщики бувають різні, і одного кольору, і різнокольорові, або з візерунками.
Сьогодні я пропоную вам зробити Катрусі подарунок для її рослин.
Прикрасити горщик для квітів. Для роботи нам знадобиться шаблон горщика, кольорові смужки, серветка, клей, пензлик і, звичайно ж, допомога батьків. Та спочатку підготуємо наші пальчики до роботи.
Пограємо з нашими пальчиками. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець їх повіває, квіточки гойдає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, голівоньками хитають та тихенько засинають.
Спочатку нам потрібно викласти смужки без клею, щоб побачити, чи гарно виглядатиме наш горщик. Знизу викладаємо жовто-гарячу смужку, вона найвужча. Посередині синю і вгорі зелену, вона найширша. А тепер почнемо клеїти. Беремо жовто-гарячу смужку, ставимо її на підставочку і тримаємо пальчиком і змащуємо клеєм від початку, де тримаємо пальчиком, і до самого кінця. Наносимо клей пензликом так, щоб він був на всій смужці. Потім приклеїмо її до горщика. І потім ще притискаємо серветочкою. Цю ж саму роботу ми робимо зі всіма смужками, поступово наклеюючи їх на горщик.
Ось такий гарний горщик для квітів вийшов у мене. Пропоную вам разом з батьками теж зробити такі горщики. І коли ми зустрінемось з вами, подаруємо їх Катрусі. До нових зустрічей, малята!